Ось і завершується ще один лавандовий сезон. Чарівна пора, коли повітря наповнене тонким ароматом спокою, а кожна гілочка надихає творити красу своїми руками. Ось ми разом з Айкою створили такі букети, які дуже легко перетворюються на ось такий зрізаний матеріал. А зараз разом з вами ми будемо створювати букетик з лаванди. Створення букета – це момент творчої тиші, коли гілочки такі ароматні, починається найтонший і найдушевніший етап. Я перебираю їх, обираю найгарніші, намагаюся відчути композицію ще до того, як вона народиться. Гілочка до гілочки, ось так трішки перекручую, щоб створювався такий об'ємний букет, який потім, ви побачите, зможе самостійно стояти і радувати вас і мене весь рік до наступного сезону. Всі букетики формуються індивідуально і немає жодного однакового. Кожен має свій настрій. Один букет легкий і повітряний, інший щільний і гармонійний, а третій трохи недбалий, як вітер у полі. Все це відчуття, душевний стан і трішки творчості. А ще хочу, поки створюється букет, розказати вам про дуже цікаві властивості лаванди. Аромат лаванди знімає напругу, тривожність, допомагає заснути, тому її часто ставлять біля ліжка чи в зоні відпочинку. А чи знали ви, що лаванда дуже гарно справляється з комахами в приміщенні, вона відлякує міль? Достатньо тільки поставити висушений букетик лаванди у шафу, і міль не потурбує вас. Також підтримує емоційний баланс. Вона діє на підсвідомість, заспокоює, знімає втому, створює атмосферу затишку. Ідеальна для робочих просторів, творчих куточків та куточків відпочинку. Ось і букетик готовий, підрізаємо ножничками або секатором низ Стараємося зробити рівний зріз, так, щоб букет зміг самостійно стояти на столі. Ось майже готово. Ось така краса вийшла. Буду, буде цікаво прочитати від вас, чи любите ви лаванду і де у приміщенні вона у вас стоїть. В спальні, вітальні чи на кухні, а можливо у ванній кімнаті, чи відразу всюди. Ось в такому стані ми підвішуємо і засушуємо, щоб лаванда не втратила декоративний вигляд і не деформувалося суцвіття. І буквально дуже швидко, і вона буде у вас в засушеному вигляді. Ось таких три букетика в мене вийшло. Кожен зі своїм настроєм. Який колір обрали б ви? <laughs> Дуже гарний, ніжний білий колір або насичений фіолетовий. А також я живцювала. <laughs> Ось така біла лаванда. Беремо стебло, відрізаємо квіточку, зачищаємо низ від листочків, поміщаємо в якісний субстрат. У мене це торфяна суміш. Вона дуже гарно тримає вологу. Накриваємо парничком і ставимо в парничок такий. У мене це теплиця парничок. Ой, всі радіють, що закінчився сезон лаванди, тому що рано чи пізно це мало статися, хоч і шкода обрізати таку красу, але Алісочка і Айка радіють, <laughs> що цей час настав. Ось так виглядають наші підрізані кущики. Дякую кожному, хто був поруч, хто надихав і підтримував, хто обирав мої вироби з любов'ю. До зустрічі в новому сезоні. Всіх люблю і з нетерпінням чекаю на ще одну лавандову пору. Всім па-па!